А ось електрик Великобагачанської райлікарні встиг врятувати життя двох дівчаток 4 та 6 років. Вони ледь не потонули на ось цьому ставку, що в селі Довгалівка. Далі пряма мова.
Чую дядький голос на помощь гукає. Я бігом же ж на льод ліг, ну, провалився, ну, почав оце, другого варіанту не було, як товкти мені руками льод. Товчу, пробив канавку, ну, на ширину в себе. Оце, добрався до дівчини, взяв під мишку її оце, і несу. Вона кричить: «Даша», чи мене звать Даша, ну, отаке. Я щось автоматично розвернувся і опять почав шукати. Дивлюся, нічого немає. Коли дивлюся, під льодом щось красніє. Ну, другою рукою достаю його, ну, піднімаю над собою, дивлюсь, подивитися, що ж я ж підняв. Тільки стоїть, в глаза було заглянуть, вона без движення була, не дихала. А жінка ж на березі. Ну, вона тоді забрідає до мене, забирає одну, бо перед собою держу, ну, куча льоду. То, що я товк, нагорнув льоду. Передав одну, а цю ж держу на витягнутій руці. В хату розділи дітей, оце бігом вже укутали в те, тут скора приїхала, ну, міліція всі. Слава Богу, що оперативно все було.
Вже наступного дня лікарі повідомили, що дівчатка почувають себе добре, а ще через день батьки забрали їх додому та прийшли до рятівника зі словами подяки.